Триває 665-й день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще 890 російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок 20 грудня окупаційні війська Росії втратили 349 190 військових, 5 814 танків, 10 794 бойові броньовані машини, 8 206 артилерійських систем, 928 реактивних систем вогню, 611 засобів ППО, 324 літаки, 324 гелікоптери, 6 316 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 1 612 крилатих ракет, 22 кораблі, 10 871 одиницю автомобільної техніки та 1203 одиниці спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.